Мобільність на сьогоднішній день виграє ключову роль при пересуванні військ.
За їхньої допомоги і життя рятують, і проти ворога воюють. Автомобілі на фронті завжди необхідні, адже один такий пікап може прослугувати й декілька місяців, а може всього лише годину.
Час життя пікапа на передовій дуже важко передбачити. Тобто вони там використовуються, не те, що використовуються, ми намагаємося їх підтримувати в найкращому технічному стані, але маємо розуміти, це розхідний матеріал і навіть досить таки дороговартісний, але все ж таки розхідний матеріал.
Тож для потреб бійців ЗСУ нині передали 14 автівок підвищеної прохідності від американського фонду Help Heroes of Ukraine. До збору коштів, зокрема, активно долучилася українська діаспора у США та Канаді.
Вони придбані за кошти донатів в Сполучених Штатах Америки на аукціонах. Середня вартість автомобіля в два рази дорожча, ніж європейські автомобілі. В них є висока прохідність, вони надзвичайно потужні автомобілі. Чи необхідно літальний апарат перевезти, чи необхідно щось підвезти, чи завести з лінії фронту, чи знову ж таки в гості з'їздити до росіян. Тобто це їхнє завдання. Вони для цього якраз і призначені.
За словами президента фонду Ігоря Терлецького, благодійники активно допомагають нашим бійцям на фронті, зокрема бронежилетами, шоломами, оптичними приладами, дронами. А ще закупили 100 автомобілів. І це лише перша партія, що прибула до України.
Автомобілі закуповуються партіями, висилаються кораблем в Європу, в Литву, приходять сюди. Ми обслуговуємо автомобілі, перевіряємо їхній технічний стан перед відправкою повністю. Хлопці тут вже на місці їх малюють під потреби армії. Всі автомобілі розподіляються тільки по координації співпраці з Генеральним штабом.
До слова, пікапи вирушають на фронт у межах ініціативи «1000 автомобілів свободи».
Величезне дякую діаспорі, які долучаються до тих проєктів. Значення немає, чи ти пожертвував $1000 чи $100. Це спільний проєкт, спільна справа для того, щоб ми здобули перемогу.
Загалом благодійній організації, створеній українцями в Чикаго, за 7 місяців вдалося відправити воїнам допомоги на суму майже 15 мільйонів доларів. Аліна Домбковська, Тарас Повалений. ПравдаТУТ. Львів.